Ця частина села називається Пісок. Тут такий піщаний ґрунт, піщана дорога. Таке гарне живописне місце тут. Отака дорога, пісок. Це природній пісок, а метрів 500 звідси глина. А це дорога до Шумська, до Брикова. Тут така гарна мальовнича місцевість. Та гарно, як під Києвом в Пущі Водиці. Тут такий піщаний ґрунт. Тут. А там де берка. Ота гарно тут. Ота гарно тут. Отам, де та соснина, колись був кордон, колись був. Яка тут соснина гарна.
Отак в цій частині села пісок, піщана земля, піщаний ґрунт, городи піскові. А друга половина села зовсім інакше, там чорна земля, там піску немає. Хай який дощ йде, тут сухо, тут болота не буває. Отак називається ще частина села Пісок. На піску. Де був? На піску. А ось тут дорога йде в Деберку. Отак. От тут такий пісок. Все піщане. Отака в мене вийшла невеличка мандрівочка піском. Був на піску.